Талант і праця – це складові, без яких людині не бачити успіху. Колектив ранку бажає Тетяні Лаврінець наснаги у роботі та успіху у житті. А зараз ми з вами поговоримо про той таки талант та тяжку працю сотень дітей, які за сорок років існування школи хореографічного мистецтва «Сонечко» прославили наше місто далеко за межами України. Про секрети цієї школи нам розповість народний артист України, почесний громадянин міста Житомира Михайло Гузун. Доброго ранку, Михайло Семенович.
Доброго ранку.
Ну, розкажіть нам, чи е, думали ви, що за сорок років досягнете таких успіхів? Коли ви починали, мабуть, мабуть, не були...
Да ніяких особливих успіхів немає, тому чому? Якщо ти взяв лопату і весь час працюєш, і знаєш, що сьогодні ти скопав чотири метри, завтра ще чотири, вісім, а і так далі, і так далі. То є, то є результат праці. То я не думаю, що це якийсь успіх, це результат праці. Тому що яке, якась, якась ейфорія від чого? Ні. Це просто констатація, що це результат праці.
Це задоволення, мабуть, від цієї самої праці.
Ну, задоволення є, так, то, то є тоді, коли, коли ми бачимо, що на, на, на сцені приблизно є те, що ми репетируємо, хоч, хоча б на, на сімдесят-вісімдесят процентів відсотків, то це нормально. Такого, так, таких параметрів, такі, таке е, напрямку і Тетяна Івановна теж. Бо вона, якщо відверто, то вона е, я, е, є о, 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 основним таким е, е, початковцем «Сонечко». Тому Тетяна Івановна, е, мабуть, тоді вже е, знала, що хотіла, що це має бути колектив, має бути має, школа.
Там уже була, була якась мета.
Якщо кажемо про, про, про справжню правильний напрям, це школа. Ми можемо називати і академію, можемо називати і ансамбль, там, і академічний, і національний, я не знаю, що щось. Але є школа. Якщо немає школи, школа – це що робити і як робити.
Як робити, так?
Все, якщо цього немає, то немає нічого. Тому то, що маємо ми сьогодні, це, це результат школи не, не в назві того, що є, ми, ми є школа хореографічного мистецтва, ми потім це отримали це, цю назву. А з перших днів нашого існування, з сімдесят третього року, з першого вересня ми почали працювати, і оце ми знали, що ми, має, ми, ми будемо працювати як своя школа виховання і виконання.
За ці сорок років, мабуть, дуже багато дітей було у вас у школі. Ви можете сказати приблизну кількість, скільки через, через ваші, ваші зали пройшло дітей?
Ну, та я, я розумію, я, мені завжди такі питання задають, і скільки, то не можна точно казати, чому. Бо одна дитина займається два роки, інша займається там чотири-п'ять років, хто-то від'їжджає, тим паче у время Радянського Союзу багато, е, да, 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 така міграція велика була, то, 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 то не можна.
Їхало по країні, так?
Але ж кожен рік у нас займається від шістсот до сімсот дітей.
І сьогодні е, також сімсот дітей, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи тримаєте зв'язок ви зі своїми учнями, коли вони закінчують навчання? І чи багато дітей іде після закінчення школи, в- обирає хореографію?
Ми ніколи не ставимо собі за ціль то, що діти мають займатися хореографією. Це не є наша прерогатива, це не є наше завдання. Ми найголовніше, ми маємо виховувати людину, котра знає, що е, якщо ти живеш між людьми, треба працювати, і тільки своєю працею ти можеш казати про себе, хто ти, ти є. Бо е, а є, дійсно, є хлопчики і у ансамблі танця, академічного ансамблю танця України і танцюють, і за кордоном в інших е, країнах в ансамблях, і відкривали багато своїх шкіл в Америці, в Іспанії, Португалії, Німеччині, е, Австрії. От в цьому році нам ми були в Італії, якраз була делегація з, з Франції, ми розмовляли, і вони, і вони казали, ви підскажіть нам, де нам таких педагогів брати.
Взяй.
Чому? Бо, бо ми знаємо, я весь час про це кажу, що в Європі вже хореографії, крім е, такої контемпоранної, то есть, то, тобі ж сучасної, немає. Але що таке сучасне? Сьогодні сучасне, а завтра вже старе.
Так.
І, і ти немає традиції, і це все пусте. Це нічого не означає. То я роблю то, що мені легко, а завтра це я не хочу. То, то втратили всі традиції цих країн, європейських країн. Це, на жаль, дуже велика біда, і вони це розуміють. І коли ми приїжджаємо з наших країн, бувших радянських, постсовєтського, то демократичних країн, там Болгарія, Румунія, Польща, то майже ми, і ще є азіатські країни. Але з Бельгії, з Франції, Італії чи, чи, чи Іспанії теж трошки ще є, колективів майже немає. Ні музичних національних, ні хореографічних національних.
А на теренах України чи багато таких шкіл, як у Житомирі? Як Сонечко наше?
Ну, є, є в Кіровограді, є, в Луганській є школа. Ну, своєобразний, у них свій шлях, але ж...
І теж наці- такі національні, чи вони в якомусь іншому руслі?
Ні, ні, національна, національна школа, да, характерного, характерного танцю, такого національного українського танцю, як базові, але ж танцюють танці народу світу, звичайно, але ж це на народній такій основі.
Скажіть, будь ласка, чи є в нас у Житомирі е, танцювальні династії? І людина, яка у вас е, навчалась там дев'яностих, потім діти йдуть, потім внуки. Чи є такі династії?
Є, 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 багато, багато, вже, вже майже внуки є вже. І наші, і що цікаво, що я їх, як, наприклад, мама займалась у нас, і приходить хлопчик.
Майже внуки.
Звичайно, у нього інше прізвище вже, а я називаю як по, по мамі, як маму звали.
Як по мамі.
Так то <laughs> вони вже всі знають, сміються, і нормально, щоб дуже багато себе не, не, не думаю, як його, то я по мамі називаю, да і все. Як прізвище у мами було.
А з ким легше працювати? Із молодшою групою, з старшою групою? Як ви це все?
Немає значення, бо всі групи є різні завдання є. Якщо у молодших є якісь моменти, і комусь це каже, що це легше, ні. Кожен етап має свої складності. Кожен етап. І у, у дорослих свої, як кажуть у, у, у сім'ї, у, малі діти малі, так, великі діти великі проблеми.
Проблеми. А у дорослих великі проблеми.
Так, так що тут немає. Головне, щоб вони відчували, що перед ними є вчитель. От у нас ми вже другий рік ввели у нашу школу, ми з Тетяною Івановною поміркували, і, бо дуже прикро, що втрачається відстань від ученика і вчителя. От то, то має бути ця повага.
Тобто повинен бути зв'язок якась.
Якщо не є поваги до вчителя, не є поваги до себе як ученика.
Немає.
Да. Тому ми ввели в нашу школу, многі багато дивуються цього, але ж вже все вже нормально, все, все вже так вітаються. Доброго дня вчителю. До побачення вчителю. От чаще дитина має повторювати це слово вчителю, як і вдома. Доброго дня, батько. Дякую, мамо. Дякую, мамо. Ми ж не завжди таке кажемо.
І це на психологічному рівні впливає на дітей.
Звичайно, це повага до себе в першу чергу. Дитина повага до себе. Доброго дня вчителю. Он е, зразу він підкреслює, що він є особистость перед вчителем, і він ученик учиться у вчителя. І так і мама. І, і дома, якщо є там, доброго дня, мама. Дякую. Ми, ми багато працюємо над цим, ми кажемо, підніміть руку, будь ласка, хто сьогодні вранку сказав доброго дня, дякую, мама, за, за сніданок?
Сніданок.
Майже ніхто. Так, рідко хто там.
Ну, я кажу кожен, кожен ранок.
Ну, кожен раз, ну, ви кажете, мабуть, дякую. А дякую, мамо, підкреслюйте, мамо. Це дуже важливо. Дякую, батько. Доброго дня, мамо. Добрий вечір, мамо. Хорошого тебе е, сна чи так. Це дуже важливо повторити от ці слова. Вчитель, мамо, батько. А потім дійсно країна, Україна. Дякую, моє земле, що я є. Багато ми кажемо про це. Але це ж нормальні речі. Це річ, це було ще до християнського періоду. Це було наше язичество, як про, про, кажемо і думаємо, що це щось таке не дуже важливе язичество.
Тобто,
Ні. Люди більше вірять тоді в землю, в сонце, що є, що їх е, оточує.
це, здається, така дрібниця, але вона формує. Вона формує...
Ні, ні, так воно, воно, вона нас тримає на землі. Якщо, от, якщо ми не, от, представте так, так, таку річ, що ми не кажемо друг другу доброго дня, до побачення, дякую, прошу. От уберіть ті слова. Що буде?
Не буде контакту.
Ні контакту, а буде, буде страшно, не буде гуманності, не буде е, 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 Ну, відношенням людей. Ми становимося на, на рівні наших молодших друзів, так скажемо.
Друзі.
Тому це є моменти, котрі, і, наприклад, ми вчимо з перших років, як, як діти до нас, як вітатися. Як хлопчина має повернутися двома плечами до, до вчителя, дивитися в очі і чекати, поки вчитель подасть йому руку, як вважає за потрібне. Тоді він дивиться і каже: "Доброго дня вчителю". Вчитель може казати "доброго дня" і піти, а може, може подати йому руку і спитати у нього чогось. Тоді він знає, що може йти і так далі, і так далі. Є елементи такої етики, дуже прості. Але ж мені дуже прикро, коли людина вітається, і а глаза, і голову в іншу сторону, знаєте, так, привіт, привіт, для мене все це, це, це я не розумію. Хоч і в нього і будуть великі зірки на погонах, як кажуть, і так далі, але ж це елементи такі і так далі.
Погона.
Тому <clears throat> от основа виховання: на сцену має виходити вихована людина, інтелект. І незважаючи на те, скільки цьому артисту, шість років, двадцять років, але він має здивувати чимось, хто сидить в залі. А в залі завжди глядач чекає, що у нього немає.
Щоб запозичити те в зал.
Так, так. І тоді ми зі сцени ми так і знаємо про це. Це не, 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 не тільки на сцені, а й в житті. Теж нам цікава людина, котра знає і має те, що у нас немає. І тоді от своїм поведінкою, своєю відношення до, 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 до що нас оточує, до, до вчителей, до, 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 до рідних, до країни, до всього, до дорослих, це обов'язково повага. І от це виходить на сцену з нашими дітьми. І тому нам кажуть во время Радянського Союзу, і зараз, і так далі, що ваші діти від всіх відрізняються. Якщо я не знаю, якщо б був Сергій Ніколаєвич Рижук, якщо, я, якщо був в Африці і побачив би ваших дітей чорнокожих, да, та, та, так я б знав, що це сонечко.
Я б їх там пізнав.
<laughs> Тому <clears throat>
Позашкільна освіта це і, і має бути так. Вона повинна при- прививати дітям отакі елементи.
так це головніше.
Це головне.
Це не головна ні математика, ні фізика, ні так. І, і, ні, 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 я маю на увазі, це можна взяти з інтернету.
Ні, ну це теж важливі предмети.
Сьогодні от та, та, такі, у дитини це можна вчитися так, це такі, як я кажу, но виховання, мораль, це має бути кожен день і кожен день над, над цим працювати. Якщо немає людини, нікому не потрібна його е, хімія, фізика чи іноземна мова. Перше, це людина.
Якщо немає людини, так.
Так, потім все остальне.
Ви знаєте, є, я маю таку традицію, що спілкуючись з людьми, я записую ті цікаві речі, які він, ця людина говорить.
Ви знаєте,
І от ви сказали, якщо немає людини, то ні хімія, ні, ні фізика не потрібна.
ну я вам скажу, у нас є такий прислів, у нас, ми вже для себе, що, що я, е, Неблагодарный человек не может быть благородным. Если человек за все неблагодарный, маме, папе, всем, что, кто его окружает, он не может быть благородным.
Не може бути благородний.
Благо, благодать, благородный, благодарный.
Це від одного слова йде, так?
Вот одно слово. И сколько, сколько сил в этом слове? Благо. И звучно, и потом добавляется к нему что-то. И все это должно быть и место, иметь место.
Скажіть, будь ласка, за сорок років роботи із дітьми і в колективах, після стількох перемог і такого результату, який ваш головний здобуток? Що для вас головне із цього всього шляху? Це, можливо, якісь гран-при, чи, можливо, це тисячі, тисячі дітей, дітей, які мали можливість танцювати.
Ні, ні, ніколи, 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 ніколи. У нас ні, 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 ні. Це є результат. Найголовніше то, що у нас є школа. Фундаментальна школа. Ми знаємо, що, якими мають бути наші діти.
Це, мабуть, традиція.
Так, і у нас є вже е, е, традиції, і є фундамент, і є методика, методологія, як це зробити. І нам дуже приємно, що сьогодні всі наші педагоги, всі наші вихованці. К нам приїжджають від київських інститутів і так далі. Було багато, і в цьому році теж. Доцю, покажи, що ти вмієш. Най... Так, що ти на, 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 вважаєш найкраще, що ти вмієш, покажи. Вона показала те, що у нас в десятому, в одинадцятому класі роблять діти і так далі. Ну, то я ж тебе не буду, по-перше, ще чотири роки виховувати, а потім тебе, дати тобі клас.
Давай.
До побачення і так далі. І так майже завжди. То, чому наші вихованці? Тому що це наша школа, вони у нас виховують, і вони знають, що потрібно від них. І та ще не, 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 не обговорюється, а виконується точно.
Так, як потрібно, так і робиться.
Так і потрібно, да. Дуже е, теж у нас один такий лозунг, который, котрий нас весь час наших початку, це не що робить, а як робить.
А як робить?
Тому є багато речей, звичайно, на, на що ми втрачаємо багато часу.
Ну, гарний результат потребує роботи.
Да, да. Наприклад, було б краще набагато, і багато ми зробили, якщо б я не займався з цим багато господарством, як кажуть, ремонтом і так, так далі, так далі. Звичайно, зараз тяжке становлення, становлення в державі і так далі, і так далі. І, і в відпустці не були. Ну, це не буду плакаться. <laughs> Так, сдали билеты.
Ну, це відпустка, так.
Сдали, сдали, Татьяна Ивановна купила, сдали билеты и занимались ремонтом. Еле-еле полчаса до начала, буквально так и не докончили, строители ушли, и мы зашли и начали заниматься. Ну, спасибо хоть то, что...
Ну, добре, що хоч почали.
Хоть, хоть, хоть так.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, першого вересня ви якось святкували? Якось відзначали цю дату?
Ну, в, в цьому році особливо було перше вересня, якщо відверто, ми почали так святкувати. А потім Тетяна Івановна каже, так сьогодні ж нам сорок років, як ми почали працювати.
сорок років.
Ні, потім це випадково. Ну, я Тетяну привітав її, і потім всіх дітей наших в школі. Ще раз питали, чиї ви дочі і сини, вони відповідають, України. Заиграл гімн України, ми з рукою на серце співали гімн нашої держави в сорокаліття нашої, нашої школи. І я вважаю, це не було ніяк ні помпезно, нічого. Ми вдячні цій землі, що ми є, на ній працюємо. І я що хотів би казати, казати, бо дуже багато людей не знають, що ми приймаємо наших талановитих житомирян з чотирьох до п'яти років. Мені прикро, прикро, коли, коли, коли приходять знайомі, там сто разів по Михайловську вітаємося і так далі, потім десять років, чи вісім, чи сім років, чи шість років дитини, можна до вас?
Не пізніше, не пізніше.
Так де ж ти був? Я чому кажу про це? Коли наші друзі, я дуже поважаю цю націю євреїв, то коли Мішенька народився, чи Сашенька, вже батько чи дідусь приходив, котрий, коли його привезти.
Його потрібно вести.
Він знав, я знаю, що він ходив.
І нам потрібно вчитись цьому.
Да, і на музику, і, і так далі, до нас, коли він день, час, час приходив, то є повага до дитини. Тоді і дитина і також відноситься до своїх е, батьків і, і так далі. І так далі. Тому я прошу, з чотирьох до п'яти років ми чекаємо вас о шостій годині біля, на, на, на візаві від кінотеатру «Жовтень».
В нашій школі.
Ми поки приймаємо. І дуже прикро, коли вижу, коли бачу гарних дівчат і, і, і хлопчиків таких справжніх наших українців, да, козаків, да, і вони не в сонечках.
Козаків і козачок. <laughs> Ну, дякую вам, що знайшли хвилинку до нас прийти в студію, і бажаю вам сонячних днів, щоб і з Днем міста.
З, з Днем міста вітаю вас.
І ми будемо говорити про це пізніше в нашій програмі.
Да, ми це... Добре.
Е, у нашій студії був народний артист України, почесний громадянин міста Житомира Михайло Гузун. Краще один раз побачити, чим сто раз почути. Народна мудрість, яка у випадку із сонечком влучає просто в яблучко. У програмі «Хто я? Що я можу?» моя колега Дар'я Самаріна детально розповість нам, не лише розповість, а й покаже, чим же, чим живе сонечко.